Минулої суботи Українська народна партія в рамках загальнонаціональної кампанії «Купуй українське» провела акцію на підтримку вітчизняних товаровиробників. В одному з тернопільських супермаркетів активісти вручали покупцям листівки із закликом купувати лише українське. Вони всім роз'яснювали, що штрих-код України на упаковці товару 482. За словами заступника голови УНП Ярослава Джоджика, дана акція допоможе українським товаровиробникам вижити в умовах економічної кризи і не допустити скорочення робочих місць.
Саме від того, наскільки українці будуть купувати українські товари, буде залежати зарплата, пенсія кожного із нас, нашої родини, наших близьких. І саме це розуміння спонукає нас виходити і переконувати людей, щоб прийшло розуміння в усіх. І я переконаний, що коли ми досягнемо, все українське суспільство досягне розуміння того, що під час цієї жорсткої кризи потрібно підтримувати своїх, купувати українське, криза значно м'якше і значно легше буде в Україні.
Учасники акції висловили свою стурбованість з приводу того, що на стелажах супермаркетів дуже мало продукції українського виробництва. Тієї ж думки і покупці. При великому асортименті різних товарів переважно в око їм впадають іншомовні назви.
Стараюсь по можливості українське купувати, підтримувати наших виробників. Про цю акцію, якщо чесно, нічого не чув, бо сам був не в Тернополі кілька днів.
Але купуєте українське?
Звичайно, тому що ми повинні своїх підтримувати, як би там не було.
Я думаю, що всього бракує в наших крамницях. Всього, бо все не наше, все імпортне завозять. А нашого натурального немає і хто знає, коли буде.
Член проводу Тернопільської обласної організації УНП Михайло Ратушняк каже, що купуючи іноземну продукцію, ми автоматично зміцнюємо валюту країни-виробника. Насправді, будь-який товар можна купити в Україні. Головне, аби було замовлення. До прикладу, теплі куртки для працівників фірми, яку очолює Михайло Ратушняк, пошили на Тернопільщині.
Знову ж відбулася та істина. Ми пошили свого підприємства з українського матеріалу українські куртки. Від шкарпеток до самої гори все повинно бути українське.
До слова, загальнонаціональна кампанія «Купуй українське» УНП проводить вже понад 3 місяці.